Привіт, друзі! Це книжковий блог. Сьогодні я хочу розповісти вам за звичку, корисну і, що головне, дієву звичку, яка має назву ранній підйом. Тобто, коли ви прокидаєтесь о п'ятій годині ранку і цей час присвячуєте самому собі, своєму розвитку та самовдосконаленню. До речі, ця звичка притаманна більшості успішних людей цього світу. Мої знання і поради будуть базуватися на цих двох книгах, на «Магія ранку» Хела Елрода і Робін Шарма «Клуб п'ятої ранку». Декілька слів про саму цю звичку, тому що я сказала, що вона популярна, але, можливо, хтось не знає основних засад цієї звички. Отже, регулярно. Кожного дня ви прокидаєтесь о п'ятій годині ранку, виділяєте годину або дві години, скільки ви собі можете дозволити, для саморозвитку. Тобто це не той час, який ви виділяєте для прибирання всього дому або до, ем, не знаю, для доробляння свого проєкту, який ви вчора не встигли зробити в офісі. Це не ті дві додаткові години до вашого робочого часу. Це час конкретно присвячується вам, вашому мозку, для того, щоб вранці, коли всі сплять, коли вам ніхто не може заважати, коли ви не відчуваєте на собі чогось погляду, спокійно можете е, не знаю, робити ту програму, яку ви собі е, заплануєте. І чому саме вранці? Чому? Тому що е, вдень вже не буде часу для самого себе. Е, дзвінки, зустрічі, вирішення проблем, робота, навчання. Ну, коли вже день, нас взагалі-то ніхто не може залишити в спокої. Така метушня, що дуже важко сконцентруватися на своїх таких перших задачах, на своїх великих цілях. Саме те, що ви прокидаєтесь рано вранці, ви вже запускаєте свій мозок тим, що читаєте книгу, займаєтесь спортом, тобто ви вже розганяєте своє тіло, свій мозок, готуєте його до активної діяльності в день, то вам набагато легше працюється потім. Розумієте? Не те, що ви прокинулись в сім, на роботу приїхали в вісім, і ви ще такий сонний ходите і думаєте, що вам кава допоможе. Е, ні, кава тут не допоможе, тут треба, щоб отут вже запрацювало, завишевелилась е, сіра оця речовина. Я м, хотіла вам сказати пару таких лайфхаків для того, щоб вам набагато легше прокидатися рано вранці, тому що це дуже складно. Чесно кажучи, це дуже складно і вимагає великих зусиль прокидатися о п'ятій годині ранку, не в шість, не в сім, а конкретно в той час, в який ви запланували, в п'ять годин ранку. Тому що ці Моменти, коли ви читаєте книгу, коли особливо вам подобається ця книга, ви відчуваєте цей період мотивації, натхнення, ви можете прокидатися, ви можете ем, як візуалізувати ще історію з книги, але це триватиме певен період, короткий період. Е, і потім, коли пройде тиждень або два тижні, ця мотивація різко впаде і вам не захочеться прокидатися. І тому для того, щоб цього не було, ви маєте зробити цей ранок дуже приємним, щоб ви відчували задоволення від цього ранку. Тобто, щоб ваш мозок розумів, що це не звичка, це не, ем, це не те, що нам треба, а просто це те, від чого ми кайфуємо. Пригадайте, от якщо вам скажуть, що там ми йдемо сьогодні гулять в клуб, то ви будете е, бачити раді свою компанію, класна буде музика, ви будете відпочивати. Ви ж можете е, бути в клубі до трьох годин е, ночі чи ранку, це вже сказати, е, тому що вам подобається, розумієте? І мозок вам не буде казати, ой, ми б зараз так в ліжечку спали, так було б добре, ну нащо ти в цьому клубі? Ми такого не говоримо, тому що мозку класно, мозку круто, він відчуває від цього задоволення, і він ще й до п'яти може, да, якби, бути таким активним. Але якщо це вам не подобається, то повірте, ви там і двадцять-тридцять хвилин не висидите в тому клубі. Тому ви маєте зробити з цього ранку якусь таку круту атмосферу, яка вам подобається. Я собі ем, як, як заохочення, як для задоволення е, ввела такі правила, що саме в цей е, час, да, першу, другу годину, е, як я тільки прокинулась, тобто це до семи тридцяти, я дозволяю собі те, що я не дозволяю е, собі в, в, ну, вже в основний час, да, в основний час роботи. Це може бути е, кава зі згущеним молоком. Тобто я уникаю зазвичай цукру, але тут я собі дозволю зробити каву зі згущеним молоком. Або я намагаюсь менше їсти банани, хоча я їх дуже люблю. І я собі дозволяю саме в цьому, от, саме в цей час з'їсти банан. Тобто ваш мозок має чекати м, цей час, типу, о, зараз, зараз буде круто, зараз буде класно. Знаєте, як ми чекаємо свята якогось, або Різдва, що там подарунки, або святковий стіл. От ви маєте все зробити для того, щоб цей ранок був для вас крутим, класним, ви очікували цей час, і він не був для вас стресовим. Тобто в книгі тут написали конкретно двадцять хвилин ви маєте займатися спортом. Ну, а якщо вам не хочеться займатися спортом, чому ви себе маєте силувати? Я за спорт, але ви можете його зробити п'ять хвилин. Правда ж, це вже буде певен внесок, ви вже не хотітимете спати. Тому найпершим це ви відштовхуєтесь не від авторів і їх звичок, їх, не знаю, там, їх вподобань, а найперше це ваше, те, що вам комфортно, те, що вам подобається. Друга порада, яку б я хотіла вам дати, це, звісно, що щоб ваш ранок не був сірим і холодним. Тому що, ну, зазвичай ранок в п'ять годин це не той ранок, який ми можемо побачити на картинці. Ну, принаймні, в мене не той вид <laughs> з вікна, у мене, у мене гаражі, У мене дерева, і там, ну, дякую, що не смітник. Але це не той ранок, який, знаєте, такий живописний, мальовничий, там, я не знаю, як Робін Шарма описував там острів Маврикій. Ні, тут не таке, тому нам складніше, і тим паче за вікном волають сирени. І пам'ятаю, влітку і восени найчастіше по Запоріжжю прилітали е- ракети о п'ятій годині ранку, тому у мене була така підвищена тривожність, і це було одною із причин, чому я тоді не, не тренувала техніку прокидатися о п'ятій годині ранку. Тому, щоб зробити ваш ранок приємним, класним, затишним, то ви маєте попіклуватися за те, щоб у вас був вже наготовлений одяг, щось тепле. Я одягаю теплий кардиган, що він мені заміняє майже як кофту і майже як штани, що я одразу одягла і мені вже тепло, мені вже, мені вже добре і мені не хочеться е, закутатися в ковдру. Друге, щоб цей ранок не був сірим, ну я не пораджу вам свічки, тобто, знаєте, там особливий ранок, що там свічки. Свічки, у мене асоціація з свічками – це сонце, ніч, тому для мене свічки – це такий тригер до того, що якого чорта ти встала, відпочивай ще рано. І ще те, що мені не подобається, це коли в кімнаті світить лампа. Лампа настільна нагадує мені шкільні роки, коли вже всі полягали спати, а я ніяк не виконаю домашнє завдання, і я відчуваю цю якусь провину, такий гніт, що вже так пізно, я все працюю. Тому я вмикаю тільки ввечері, а, а рано вранці я вмикаю велике світло, ну тобто як велике, <laughs> головне світло, чи як це сказати, таке світло, як наче вдень, наче сонце заливає всю мою кімнату, і мій мозок дає мені сигнал, що треба працювати, зараз день, треба працювати, спати не можна, спати не можна. Ось таке він мені говорить, тому ви маєте також повивчати е, свої, свої оці, е, як би це сказати, тригери, да? Е, ті такі моменти, з чим у нас пов'язується щось неприємне, і якомога більше від них абстрагуватися, уникати їх. Наступне, що я хотіла сказати, це фізична активність. Фізичну активність я починаю з того, як я застилаю ліжко. Тобто це найперше те, що спонукає мене, що ми вже спати не будемо, не будемо. Я застилаю ліжко, застилаю його активно, тому що це найперша діяльність, яку я роблю, я маю відігнати від себе сон. Ось. І далі фізична активність – це планка. У мене планка і ще парочку фізичних вправ, не складних, легких. Я не роблю дуже складні вправи, тому що я знаю, якщо я буду, це буде йти в таку в напряг, не за бажанням моїм добровільним, то я просто не буду прокидатися рано вранці. Це ранок, він не буде приносити мені задоволення, тому я себе цим не, ем, не, не напружую.
Фізична активність, тут ще треба сказати одну річ, що, ну, дивіться, у мене до мого основного продуктивного часу у мене дві з половиною години. Ну, це багато часу, насправді, тому що треба себе чимось зайняти і не заснуть. Я була колись заснула прямо на медитації. Тобто рано вранці встала, все зробила і потім дала хропака прямо на медитації. Мені так незручно за цей момент було. Думаю, ото ще сиди собі, розказуєш тут продуктивність, успішність. Угу. І це тому, що тоді я ще не знала, що одна оця думка, коли ти відчуваєш, що тебе трішечки так, ну, виключає, знаєте, коли у вас вже очі так примружуються, коли ви якусь діяльність повільніше починаєте робити, це оце той такий ем, дзвіночок, що а ну-ка давай-ка взбодрись, не знаю, зроби якусь вправу або дихальну гімнастику зроби, для того, щоб е, твій мозок знову отримав інформацію. Ми не спимо. Який сон? Який сон? Що це тут таке вигадала? Найкраще допомагає мені, принаймні, коли я сиджу, читаю книгу, я не хочу вже більше нічого робити, ну, типу зіскакувати, робити планку, я дихаю. Тобто я дуже часто дихаю так. І ви так робите, скільки, ну, ви відчуваєте нормально, я півхвилини так роблю. Таким чином ми насичуємо кров киснем і наш, якби так, перезавантаження йде, скажімо так, перезавантаження і далі сонце і відходить. Тобто фізична активність полягає в тому, що ви зробили зарядку, щоб не лягати спати, і далі потім контролюєте, щоб більше не заснути. Якусь таку легесеньку вправу або хоча б встати та потягнутися. От, наступне, що я хочу сказати, це п'ять хвилин чистоти. Це в якійсь мірі також відноситься до фізичної активності, тому що коли ви щось робите, навіть миєте посуд або робите вологе прибирання, це вже діяльність, це вже рух, механічний рух. І це допомагає також не заснути, відволіктися. І е, мені взагалі-то подобається, от коли з самого ранку встаєш, і от все йде по твоєму плану, ти все-таки прокинувся о п'ятій годині ранку, а тут ти ще так пройшов вологою тряпочкою, і навколо все так чисто і розкладено по своїх місцях, що ну просто любо глянути на це, і хочеться далі й далі виконувати, виконувати всі задумані плани. І відчувати від цього насолодження, від себе такого вольового. А наступне – план на день. Так, це, звісно ж, ви маєте повертатися до свого плану на день, тому що ви готуєтесь до такого е, довгого е, робочого дня, і ви не маєте собі, ну, якби, говорити, що м, сьогодні таке от, легенькі в мене легенькі справи, там щось, та ні, відкладу це на завтра. Ні, ви маєте конкретно готуватися до того, що все, що у вас записано, ви маєте це виконати, тому що, ну, сама звичка, клуб п'ятої ранку, да, як от в Робіна Шарма воно називається, це когорта людей, які от по всьому світу, які слідують цьому правилу, прокидаються о п'ятій годині ранку, вони ставлять на своїх фотографіях, якщо фотографують, там хештег клуб п'ятої ранку або ка п'ять ер, і от підтягує їх таку світову спільноту.
людей, які хочуть стати успішнішими. Тому а в чому тоді е, оця жертва, що ви прокидаєтесь так рано, а потім все ж таки в день відкладаєте е, справи на завтра? Ну, я просто думаю, що це ви самі е, себе виснажуєте і обманюєте. Тому обов'язково план на день, а можна, до речі, план на, на, на рік дивитися, тому що з місяцями забувається взагалі, що ти хочеш. Наступне, що можна було б ще сюди порадити, це не робити ранок публічним. Що це означає? Є така фішка, сильні свої сторони, своє цікаве життя фотографувати. У мене також таке було, я хотіла цей ранок, коли ти так рано прокидаєшся, коли на вулиці так мило, ніжно, і людей так мало, там сонечко встає, воно ем, так проміння кидає на зелену траву, там росичка. Ну, це все дуже круто, класно насправді. Пташки так по-особливому співають, і не чути шуму, ем, шуму автомобілів. І я намагалась фотографувати це все. Типу, думаю, о, як ем, такий челендж, я буду писати день, який день я прокидаюся рано вранці. Але насправді я зрозуміла таку річ, що я е, оце фотографуючи, а потім виставляючи в інтернет сторіс, я втрачала дуже багато часу тим, що я підбирала гарний кадр, думала, що це що-то таке, така ух, важлива річ, але насправді я втрачала час і м, я витренувала за десять днів собі таку звичку, типу, що я маю виставляти це, щоб відзвітуватися перед кимось, або отримати від когось похвалу, що ух ти, ти так прокидаєшся, ти така молодець. У мене багато, до речі, хто запитував, що це за клуб, в якому ти там в п'ять годин ранку. О, Боже, я не пам'ятаю, чи пояснювала їм, чи ні, думаю, що я якась непутьова. Ось, тому е, не фотографуйте і не виставляйте свій ранок в інтернет, тому що ви привчите себе до похвали, до оцінки, е, чи правильно, чи погано ви це робите. Не пораджу також спокійну музику, медитацію. Принаймні мені медитація не підійшла, тому що я людина жвава, мені потрібно бути такою енергійною, ем, не сидіти на місці. Якщо вам підходить медитація, спокій, не знаю, там, релакс, піаніно, то ну, це підходить вам, будь ласка, тоді не слухайте ці мої поради, а інші слухайте. <laughs> На цьому в мене все, друзі. Думаю, що ці поради були вам потрібні. Пишіть, чи ви хочете практикувати таку практику, бо я думаю зробити челендж з людьми, які хочуть це зробити, запустити його в інстаграмі, і ми будемо держатися шістдесят шість днів, тому що Робін Шарма пише, що саме за шістдесят шість днів можна відбити звичку до автоматизму.